На мене Сталіна на вас нет. Тож, оскільки автор скарги не написав нам, хто саме з картелю Монталь накоїв біди, я купила трьох злочинців. Почнемо, мабуть, з солоденького Ваніла Абсолю зі своєю сріблястою баночкою. Монталь, блять, Ваніла Абсолю зробить свою власницю чарівною в очах чоловіків, не об'єднуючись в серці з ніжними мотивами гвоздики. Аж планшет охуєл. За моїм описом, Ваніла вирішила, що вона тут королева Всесвіту, притягнула з собою корицю і мій головний біль, походу. Ну що, другий буде у нас червоненький Red Vetiver. У кожному мілілітрі цієї парфумної води таїться свіжість лісового повітря, пронизана
Red Vetiver огорнуть вас легкістю і подарують відчуття затишку. Формула аромату складається з нот чорного перцю, ветивера, кедра, червоного грейпфрута і пачулі.
Блять, я не залилась. Це запах бабусиної шафи, де висіла дідова шинель, яка перевисіла там діда, мрії про Волгу і комунізм.